Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Зараз з вами обговоримо найважливіші новини про мобілізацію. Відтак, уряд дозволяє чоловікам виїжджати за кордон. Що це за категорія чоловіків і на яких умовах вони можуть виїхати, з вами обговоримо. І ще тепер чоловікам, яких було визнано частково придатними до військової служби, потрібно пройти медичну комісію заново. Чому? Та обговоримо також. І ще Володимир Зеленський сьогодні підписав закон про зміну призовного віку. Діяти він почне вже завтра. І відтепер запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Що там потрібно заповнювати, коли і кому, теж будемо зараз про це говорити. Друзі, з мене інформація, з вас традиційно підписка на канал, лайк і коментар. Поїхали. Почну із важливого указу Зеленського, згідно з яким чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти медичний контроль іще раз. І суть його така. За новими правилами є лише тепер два стани. Значить, придатний і непридатний до військової служби. Оцей а, статус а, обмежено придатний просто скасували. Тож повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії її тепер буде віднесено, і обмежено придатною, якщо її раніше вважали, то тепер вона буде або придатна, або непридатна до військової служби. Важлива зміна, погодьтесь. А ще важливий, друзі, законопроект. Відтепер офіційно в Україні знизили призовний вік з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. Зеленський цей законопроект підписав теж сьогодні, він набуває чинності вже завтра. Я, друзі, не юрист, але е, знайшов ось таке цікаве тлумачення від правника нюансів цього нового закону. Послухайте, що вони кажуть. Адвокати зазначають, що українці до двадцяти п'яти років, які не служили в армії та мають статус призовника, можуть мобілізувати лише за їхньою згодою. Він наголосив, що мобілізувати примусово чоловіків до двадцяти п'яти років, які не проходили службу, заборонено. Тобто, якщо ви не були на військовій кафедрі або не служили в армії, то мобілізувати вас заборонено без проходження певного курсу. Втім, якщо чоловік має статус військовозобов'язаного, то мобілізувати його мають право, навіть якщо йому двадцять п'ять років. Ну, тепер про те, кому можна буде виїхати, друзі, за кордон. Погодьтесь, це дуже цікаво. Обговорювали, що це можуть бути студенти, абітурієнти, аспіранти. І багато хто з українців почав швидко оперативно отримувати другу і ще якусь освіту, аби мати можливість виїхати. Тож зараз є вже ухвалене рішення. Уряд дозволить деяким студентам-чоловікам виїжджати за кордон за участі в програмах академічної мобільності, так званої. Раніше вони були позбавлені такого права через воєнний стан. І ось що каже про це Оксен Лісовий.
Рішення уряду стосується лише студентів віком вісімнадцять-двадцять два роки, які вчаться на бакалавраті за денною формою для перетину кордону з метою навчальних, навчання на програмах академічної мобільності, друзі, їм необхідно мати при собі. Причому, що Міністерство освіти не має тепер видавати жодних дозволів. Перше – електронний квиток студента, направлення від закладу освіти, власне, засвідчення копії договору з іноземним університетом про прийняття на цю програму академічної мобільності. Тобто вас мають запросити, ви не можете просто так поїхати, бо хочете десь там, не знаю, в університеті навчатись. І це не буде аргументом для перетину кордону. І військово-довідний документ від Т Ц К. Тож все одно в Т Ц К перед такою поїздкою потрібно з'явитись, якщо у вас немає військового квитка і ви не звірили свої дані раніше. Ось така інформація. І про електронний кабінет, друзі, військовозобов'язаного. Теж, як на мене, дуже цікава інформація. Відповідно до цього закону, який сьогодні Зеленський, от три закони як мінімум, підписав, їх Верховна Рада вже раніше ухвалила, сьогодні слово було за президентом. Тож, буде створено реєстр військовослужбовців Збройних сил України за Державної служби е, та Державної служби спеціального транспорту, який дозволить забезпечити надання онлайн-послуг військовослужбовцям. Зокрема, це автоматичний статус учасника бойових дій буде надано, адже зараз з цим військовозобов'язані і наші військові мають певні проблеми. Але також, друзі, не все так просто. До реєстру вносяться, обробляються та зберігаються в базі дані е- персональної інформації призовників, військовозобов'язаних, резервістів, а також службові дані призовників, е- які нещодавно отримали повістки. Тобто, в принципі, інформація про чоловіків призовного віку, які зобов'язані з'явитись до Т Ц К, має там знаходитись. Наскільки я читав, ця інформація буде передана з різних відомств, зокрема з податкової, з фіскальної служби, з інших міністерств, де, власне, ви маєте вже стовідсоткову реєстрацію. З Міністерства юстиції, здається, також, але тут можу помилятися. І важливий дам коментар до саме електронного кабінету військовозобов'язаного. Заступник міністра оборони України Катерина Чорногоренко на першому етапі запуску такого кабінету призовників каже, що буде можливість актуалізувати свої дані і для цього дають певні часові рамки. Після цього, цього, друзі, Т Ц К використовуватимуть ці дані, і, я так розумію, через систему оберіг вони розумітимуть дійсно, хто в якому статусі знаходиться, хто отримував повістку, хто ні, якому її актуально наразі вручати, кому ні. Питання про повістки в електронних кабінетах, яке, я знаю, вас турбувало дуже сильно, чи будуть розсилати повістки через ці електронні кабінети, і якщо ти там не зайшов протягом якогось періоду часу, в тебе, не знаю, заблокують рахунки, ще щось зроблять. От це питання поки не вирішено, воно розглядається в рамках законопроекту про мобілізацію.
Я нагадаю, що а, зараз профільні комітети розглянули всі чотири тисячі двісті, чотириста двадцять дев'ять, здається, було поправок. Ну, неважливо, їх дуже багато. І е, будуть виносити це можливе питання на друге читання в Раді. Сподіваюся, що його таки не приймуть, тому що, ну, е, відверто кажучи, непопулярний цей закон буде, якщо його таки розглянуть. Що ви, друзі, думаєте про ці оновлення? Будь ласка, пишіть в коментарі. Особливо цікаво про а, оці кабінети військовозобов'язаних від вас думку почиту, почути, ну і про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Всі, будь ласка, думки в коментарі, всі читаю і, відповідно, роблю випуск, а, який цікавий буде вам. Гарного вечора.